Розум та щастя. Йшли собі десь розум та щастя, та й сперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались, та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і вліз в голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. От дайте, каже тату, ще чомусь другому вчитись. Віддав його батько у кравці. Він і там побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчити ще годинники робити. Він і того ще скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалувані служив. Та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то й собі зробить. От він як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав, та й таки втнув, що у 25 років тільки раз і заводиться. Та як завів, то й ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн, усе перероблено. Він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок, і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві. Та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому 25 років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже крізь пішла. Він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на 25 років пустив. Цар і полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю й прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому: Усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там, за стіною, була замурована цариця. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того йти.
От скільки вже царів і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей таки стояли, що тільки якісь тієї коморки вони зараз голову зарубають та на палю й настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: «Здорова була свіча». «Здоровий, майстре», сам по собі отказує. А царівна почула те за стіною. Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка, кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною. Так, так, так. Як дала оту згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці самої напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього беруть голову його рубати, а розум бачить, що гори, і вскочить з голови та й у ліс. Знайшов там щастя, тут і цар вернувся. Розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.